А вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шуленко. У наступному році влада обіцяє чергове зростання комунальних тарифів на понад 40%. В уряді пояснюють, заходи вживаються у зв'язку з євроінтеграційними тенденціями, вимогами МВФ і збитковим станом галузі. А втім, на думку багатьох політиків, юристів, громадських активістів, підвищення тарифів на комунальні послуги є узаконеною схемою корупції, що призводить до втрати, зокрема киянами, десятків мільйонів гривень. Ці грошові надходження пливуть у кишені столичних компаній-монополістів. То яким чином вивести проблему неправових рішень та неправових тарифів на законодавчий рівень? Як можна боротися із житлово-комунальним шахрайством? За що ми, власне, платимо і кому ми платимо? Запитання лишається відкритим. Прокоментує резонансну тему Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
Пане Вадиме, а все ж таки можна домогтися своїх прав щодо сплати комунальних тарифів?
Я зрозумів, дякую за запитання. Зі свого особистого досвіду можу сказати, що відверто для слухачів, щоб вони знали, на всіх суддівських рівнях, від вашого районного суду до Верховного суду, завжди це державна позиція, була команда «Людина має програти» у справах житлово-комунальних послуг. Тому як знайти вихід? Я завжди тримаю таку позицію. Якщо ви можете чи маєте можливість собі дозволити не платити, чи платити за попередніми тарифами, а за новими не платити, то ви це можете робити. Якщо ви не можете себе захистити, якщо у вас немає можливості звернутися по захист до своїх юристів, в будь-яку громадську приймальню ваших депутатів, які ви обираєте, то тоді я навіть не знаю, що вам порадити. Ну, навіть не знаю. Хотів би вас якось підбадьорити, але не маю чим. Вибачте.
Ну, а все ж таки, дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів.